Цього літа проблема водопостачання в Смілі вкотре стала гарячою темою. Але цього разу не лише через спеку та графіки подачі, а й через гучний скандал із мутною водою в пляшці, який докотився аж до Верховної Ради. Сміла, Черкащина. Тут влітку проблема з водою стара як світ. Засуха, високе споживання, свердловини не справляються. Місто живе за графіками подачі води. Цього літа у соцмережах з'являється відео. Смілянин Олександр Гінкул несе на аналіз пляшку з каламутною бурою рідиною. Згодом ділиться протоколом. Вода не відповідає нормам.
Ось таку воду п'ють у нас в місті Сміла. Зараз побачимо, може, вона якась лічебна, почти сто гривень за куб. А якщо лічебна, за моноаналізи, то значить треба ще одного ордена дати нашій владі.
Пост швидко стає вірусним. У коментарях шквал обурення. Звинувачення міської влади і водоканалу у бездіяльності. Скандал розростається. Із пляшкою мутної води виходить на трибуну народний депутат.
Це вода, яка тече сьогодні і текла вчора з кранів водоканалу міста Сміла. Пішли результати аналізів, які ми провели в Черкаському водоканалі. Бо в Смілі, вдумайтесь, немає жодної ні державної, ні комунальної лабораторії, яка може провести цей аналіз.
Так Сміла опиняється в центрі політичного скандалу. Але що ж насправді в цій пляшці? Ми вирішили розібратись, звідки ця вода і хто її набрав. І ось що з'ясували. У ка пе «Водгео» підтверджують, Сміла має власну сертифіковану лабораторію. Пробу Гінкула там не досліджували. Тому вирішили перетелефонувати і домовитись взяти пробу повторно.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, Це вас турбують з ка пе «Водгео» е, щодо якості води. Ми б хотіли провести у вас моніторинг якості.
Да.
Це можливо?
Ну, можете, то їдьте, візьміть.
Ви зараз вдома? Хтось є вдома?
Ні, в мене скважина просто.
У вас свердловина?
Да. В мене немає води. Ну, міської.
І тут важлива деталь. Пан Олександр сам зізнався, централізованою водою він не користується, має власну свердловину. А ту каламутну воду взяв не вдома.
Скажіть, будь ласка, ви подавали воду е, депутату. Е, Де ви її брали?
Да.
Щоб ми...
На вулиці, як вулиця це називається? На горі. Там три вулиці, бо це на трьох вулицях ми брали там воду. Це сказати вам точно.
А скажіть, будь ласка, а ви ж здавали од- один аналіз води? В одну бутилку чи як?
І Тургенєва, да.
З вулиці Тургенєва ви здавали аналіз, чи ви зда- робили смесь з трьох?
Просто, да, тут, да, тоді мені просто вони набрали якраз, щоб там же ж треба за полсуток, там, ну, коротше, щоб було ж по, бо ті раніше приносили. Ну, воду цю.
А ви можете сказати, в якому будинку? Бо я теж хочу ж направити лабораторію, щоб там відібрали.
Тургенєва.
шістдесят шостий номер.
А ви можете під'їхати до того будинку, щоб ми точно знали, де воно?
Ну, я не на місці, я вам тільки що ж бо тричі сказав, я не на місці, я не в Смілі зараз.
Пан Олександр назвав конкретну адресу. Це приватний будинок на вулиці Павла Загребельного, колишній Тургенєва.
Ми зараз знаходимося перед номером Тургенєва шістдесят шість, де, зі слов Олександра Гілка, були відібрані проби води, які з трибуни Верховної Ради показували. Зараз ми спробуємо теж відібрати пробу води і розібратися в цій ситуації. Добрий день, у вас Тургенєва шістдесят шість? Да.
Можна?
Лабораторія ка пе ВодГео, можна ми вас відберемо пробу води? Да, будь ласка. У вас відбирали вже пробу води, да? Да, ми теж хочемо.
Все в крані. Да.
Нам треба опалити його, може, нам треба, щоб був, ну,
Стерильний, знезаразити.
залізний кран.
Для баканалізу треба обробити його вогнем, він тут пластиковий.
У вас сьогодні зранку не відключали воду?
Ні. Вулиця Павла Загребельного, шістдесят шість, так?
Да. Угу. Ми таку давали, в нас брали таку воду.
Збралась, так? Угу.
Ми собирали, ну як, набрали з крана, якраз текла така грязна.
Це на початку, коли включається вода, коли дають там.
Я не знаю, невістка набирала, і приїжджав молодий парень, і він забирав цю воду. Бутилка, бо вона в нас стояла набрана. Після того, як оце виключили воду, тоді включили. Вона, видно, включила кран, і воно потекло, це таке страшне.
Невістка включила? Угу.
Страшне, прямо глина, чи хто знайшов.
Угу. Угу.
Зараз ні, нормально.
Вчора вечором вам давали воду, у вас прозора вода була чистенька?
Да, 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 да.
Фахівці пояснюють, коли вода подається за графіком, після відключення у перші хвилини справді може йти замулена рідина.
Це в нас спирт. Ми знезаражуємо кран.
Для баканалізу. Тепер треба злити воду хвилин десять-п'ятнадцять по, згідно методику відбору проб. Зробимо аналіз води в нашій лабораторії підприємства нашого. От. Це лабораторія по контролю якості питної води. Також паралельно відвеземо в Держпродслужбу міста Черкас і ще є атестована лабораторія в Черкасах, Черкаський водоканал. От. Всі паралельно поробимо аналізи, тоді візьмемо ці протоколи, зрівняємо.
Хоч уже видно, що вона.
Вона прозора, чиста.
Водоканалівці взяли зразки за всіма правилами, відправили в три різні лабораторії, включно з тією ж Черкаською.
Водичка відібрана з того самого крана, з тої самої адреси, де перед цим набирав пан Олександр Гілку. Здаємо в ту саму лабораторію. Колір трошки відрізняється, ну, побачимо на результати аналізу.
Результат не змусив себе чекати. Аналіз показав, вода відповідає державним стандартам. Тож правда виявилася значно менш скандальною, ніж це намагалися подати. Насправді проблема водопостачання в Смілі реальна, але її рішення – це модернізація мереж, свердловин і насосів, а не медійна політична маніпуляція.